Привіт, з вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд на ніж від Real Steel G-Tanto. Ніж G-Tanto доволі компактний. Загальні його габарити – це сто шістдесят три міліметри повної довжини, сімдесят міліметрів довжина леза, два з половиною міліметри його товщина і по вазі це шістдесят чотири грами. Забезпечується така вага відсутністю замка. Точніше, не повна відсутність, а якраз таки інноваційний замок Double Detent Lock. Це подвійні шарики детента з лівої та правої сторони, які фіксують лезо в закритому та відкритому положеннях. Тобто це фактично не повна відсутність замка, як в Slip Joint, а саме його фіксація. І, відповідно, він відкривається та закривається обома руками досить зручно. Що стосується клинка, це сталь Nitro V з обробкою в сатин. На ножі присутня також кліпса, металевий бекспейсер. Що цікаво, тут зроблені насічки як на бекспейсері металевому, так і на обусі в двох місцях. Тобто ніж задуманий насправді під різні утримання. Також ніж виконується в такому чорному варіанті клинка. Виглядає теж доволі прикольно. По матеріалах тут абсолютно все те саме. Також джі десять на руків'ї і нітрові на клинку. Тож, якщо ви шукаєте собі тонкий, легкий і з цікавим замком ніж, можете сміливо брати версію ножа G-Tanto. Надзвичайно прикольна моделька з інноваційним замком. А замовити його можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.